Банки планують ще більше посилити обмеження з карти на карту. Тепер не більше трьох поточних рахунків в одній валюті та ліміти на перекази від п'ятдесяти до ста тисяч. Зараз тобі розкажу простими словами, що це означає. Тобто, якщо ви не маєте офіційної зарплати або не оформлені як ФОП, ви не зможете мати більше трьох рахунків у гривні. Також встановлюються ліміти на перекази від п'ятдесяти тисяч до ста. Це ви можете відправити з карти на карту, якщо ви підтверджуєте свій доход. Банки хочуть ділити клієнтів на три групи: низький, середній і високий. І якщо ви не можете доказати, звідки у вас гроші, то вас внесуть до високого ризику. І тоді перевірки стануть суворішими, тобто з'явиться реєстр сумнівних клієнтів. І це список людей, які банки вважають підозрілими. І якщо ви туди потрапите, ваші операції будуть перевіряти ретельніше. І навіть можуть заблокувати рахунок. Сім великих банків вже об'єдналися, щоб не було відмивання грошей. А для звичайних людей це більше правил, штрафів і обмежень.